Друзі, всім доброго дня! Будемо далі перевіряти сили босів. Наступна сила в нас іде, яка буде нам допомагати наносити також більшу кількість урона. Ми будемо створювати шматки руди по типу е, боса, який дуже сильно любить золото, але зараз його немає на мапі. Взагалі ніякого боса немає. І давайте спробуємо перевірити, як це буде працювати в тому чи іншому порталі. Ну, мабуть, будемо вмикати якісь невисокі, тобто для того, щоб нам її викликати, нам потрібно е, мати постійно повний ресурс в ідеалі. І ми будемо наносити великий урон від вогню. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо, мабуть, сімдесятий рівень ями ввімкнемо. Я думаю, що ця сила буде використовуватися також на багатьох збірках, тому що, як на мене, вона наносить досить непогану кількість урону, і, скоріше за все, всі збірки, які грають, скажімо так, з вміннями через вогонь, на них буде сенс використовувати саме цю силу. Бачимо, що вже з'явилися наші, наші допоміжні вміння, які будуть просто-напросто винищувати ворогів. Слухайте, ну, дуже цікава сила. Якщо чесно, ця сила також е, вбила не одного персонажа на, <laughs> скажімо так, на хардкорі. Тому що не один раз, мабуть, бачив, як гравці на хардкорі чи то зловили якийсь дисконект, чи просто в них напросто, ну, якось погано працювала гра, коли саме за рахунок цієї сили, саме цього боса, златолюбця, помирало дуже багато гравців. Тому мені здається, що класи, які будуть використовувати білди там, де в нас не витрачається основний ресурс, будуть із задоволенням використовувати цю силу. Тому що якщо ми постійно будемо створювати ось ці глиби, які наносять урон від вогню, це, мені здається, буде і як допоміжне вміння, яке дає нам захист дуже великий, і як вміння, яке буде дуже гарно винищувати монстрів. Тобто однозначно ця сила буде грати на варварі, на чарівнику. Однозначно може зіграти вона також на, я думаю, що розбійнику, на друїді, мабуть, ще ні, тому що урона від вогню в нього немає. Ну, ми бачимо, що сімдесятий рівень порталу З нею сто відсотків можна буде пройти, тому що часу у нас вдосталь. Слухайте, ну давайте перевіримо якусь іще іншу силу. Нагадую, що ціль цього відео просто показати, в принципі, які сили будуть існувати у восьмому сезоні. У нас немає зараз цілі пройти надвисокий рівень порталу, просто будемо дивитися, що вони взагалі можуть. Ну і використовувати їх всі, ну, майже по порядку, скажімо так. Так, далі, що ми, друзі, можемо взяти? Ми можемо взяти силу Ашави. Так, давайте змінимо відразу цю силу, щоб вона в нас не була в допоміжних. Коли ми будемо наносити урон нашим монстрам, угу, які будуть отримувати періодичний урон, ми будемо створювати хвилю кислоти, яка буде наносити вісімнадцять мільйонів урону від, від яду, від отрути. Слухайте, друзі, сто відсотків це буде грати на друїді, сто відсотків це буде грати на духонародженому, тому що урон від яду періодичний. Саме краще, мабуть, буде грати на спірітборні, на духонародженому, тому що в нього якраз є непогані, скажімо так, для цього здібності, щоб саме, ну, збільшувати урон від яду, періодичний саме. В основному це буде виключно для цього класу. Хоча, хоча, якщо подумати, в принципі, якщо використовувати шолом Андаріель, то там ми також наносимо урон від яду, і якщо це періодичний урон, ми, в принципі, можемо навіть на чарівнику розігнати свій періодичний урон. Ну тут ми бачимо, що ми наносимо також періодичний урон і від вогню, від землетрусу. Але цю силу ми, скоріше за все, не так уже й гарно побачимо, тому що все ж таки варвар — це не той персонаж, який наносить саме періодичний урон від яду. Ну і взагалі він від яду урон не наносить, це хіба що закувати якийсь, скажімо так, якийсь меч, ну або якусь будь-яку іншу зброю, щоб наносити цей періодичний урон від яду. Слухайте, ну не бачу я, щоб використовувався саме наш періодичний урон від яду. Я думаю, що потрібно це буде тестувати все ж таки, друзі, на духонародженому. Ну, давайте втечемо звідси. Наша ціль не пройти портал, а просто протестувати сили.
Бажано, я думаю, їх тестувати на тих класах, в яких все ж таки цей урон взагалі існує, ну, от в нормальному режимі. Тобто, якщо в нас у варвара немає ніяких вмінь, які наносять урон від яду, то, ну, мабуть, що посилювати урон від яду і не варто. Тобто йому можна посилювати або фізичний урон, або урон від кровотоку, або ж урон від вогню. Тому що вміння на вогонь в нього сто відсотків є. І ми бачимо, що в принципі, в принципі, ну так, урон від вогню — це, в принципі, землетрус в основному. Тобто, а так, урон від кровотоку і фізичний урон. Тож давайте протестуємо якусь іншу силу. Ось ця сила звучить, до речі, досить цікаво. Коли ми будемо розкидати чотири бомби, які будуть наносити тридцять сім мільйонів <laughs> урону від вогню. Коли ми будемо використовувати наше ультимативне вміння, тобто призив наших древніх. Ну, давайте спробуємо використовувати цю силу. Думаю, що її ми сто відсотків зможемо протестувати на варварі. Як вона взагалі виглядає. Я думаю, з нею також можна буде зробити велику кількість білдів, тому що на розбійнику там також можна використовувати постійно ультимативні вміння, і мені чомусь здається, що на ньому буде це саме найкраще. Ну, подивимося, як воно буде виглядати в сезоні. Бачимо, що ці бомби відразу вибухають і наносять значну кількість урону від вогню, друзі. Давайте спробуємо. В принципі, вміння в нас постійно відновлюється. Але, на жаль, ці вибухи в цьому порталі не наносять значної кількості урону. Потрібно вмикати якісь, мабуть, менші портали, тому що не зможемо ми таким чином перевірити. Але виглядає, в принципі, весело. Тобто я сто відсотків бачу білди вже, які <laughs> використовують це вміння. Тому що посилити свій урон, коли ми використовуємо... Ну, от бачите, чотири вибухи в нас відбувається. Коли ми будемо використовувати наш ультимейт, ми зможемо дуже гарно наносити урон монстрам від вогню. Цікаве вміння, сто відсотків заграє в восьмому сезоні.
Давайте подивимося далі, що в нас ще там залишилося. Я думаю, що їх не так уже і багато. Так, кожного разу, коли ми будемо втрачати... О, а це дуже погане, до речі, вміння, хоча, хоча для хардкору, можливо, знадобиться. двадцять п'ять відсотків максимального запасу нашого здоров'я ми будемо направляти в того монстра, що нас атакує, нашу силу, яка буде нам поповнювати здоров'я на десять відсотків від максимального нашого здоров'я і наносити більше урону від темної магії. Слухайте, ну темну магію в основному використовує це в нас, звичайно ж, некромант. Я думаю, що для нього буде сенс, можливо, якимось чином використовувати це вміння. Але більшу цінність тут для нас представляє все ж таки модифікатор, коли наша головна здібність боса буде наносити додатковий демедж від темної магії. Тобто це буде використовуватися на всіх класах, які будуть наносити урон саме від цієї стихії. Це, якщо не помиляюсь, некромант і розбійник. Тобто на варварі цю силу ми затестувати ніяким чином не зможемо, тому що, ну, максимум, що ми зможемо, це поставити її в пасивки для того, щоб наносити додатковий урон від темної магії. Так, далі в нас іде сила. Коли ми будемо приміняти своє основне вміння, перед нами буде створюватися сила, яка буде наносити демедж від блискавки. Угу. От це цікаво. І модифікатор теж, до речі, непоганий, коли за кожну активацію головної здібності ми будемо сповільнювати ворогів і вводити їх в стан контролю на п'ять секунд. Досить корисна сила, як на мене. Ну, давайте спробуємо, як вона буде виглядати в порталі. Але нам потрібно, друзі, перед цим, нам потрібно якимось чином використовувати основне вміння. Тобто нам знадобиться, скоріш за все, ось це вміння. Давайте трошечки нижче вімкнемо портал. Нам знадобиться якесь інше вміння для того, щоб ми могли спокійно собі його витрачати. Ну, зараз в будь-якому випадку це все з вами перевіримо.
Так, спочатку нам потрібно назбирати нашого ресурсу. Слухайте, ну для мене тут, в принципі, також все очевидно. Це вміння буде дуже гарно працювати на друїді, і це вміння буде дуже гарно працювати на чарівнику. Тому що в них є досить значна кількість модифікаторів саме на блискавку, і я думаю, що на них це вміння буде працювати найкраще. Також можна буде використовувати на спірітборні, ну або ж на е, духонародженому, тому що в нього також є демедж від блискавки, і це вміння, я думаю, знадобиться йому в деяких білдах. Можна буде побудувати якісь цікаві білди на цьому вмінні. Ну, на варварі, я думаю, бігати з цим вмінням без сенсу, але виглядає воно чудово. Давайте подивимося, що в нас іще є. Так, наступне вміння в нас іде на... Угу. Воно в нас іде на калюжі крові. Я думаю, що воно однозначно підійде нам для варвара, але потрібно робити буде більш, більше тестів, коли вже цей сезон з'явиться в релізі, тому що щось мені здається, що ось цей урон від саме крові можна буде якось зв'язати з кровотоком варвару, тому що у нього якраз є на це здібності. І, до речі, тут є непоганий модифікатор, який буде давати нам п'ятнадцять відсотків максимального запасу здоров'я за три секунди. Тобто за рахунок цієї здібності ми постійно будемо відхилювати своє здоров'я. Слухайте, друзі, ось це вміння я вважаю одною з найкращих пасивок як для звичайного режиму, так і для хардкору на рівні з цією пасивкою, яка дає нам бар'єр. Я думаю, що ось ці два вміння будуть сто відсотків використовуватися в багатьох білдах, які матимуть погану стійкість. Тому що відновлювати свій запас здоров'я або ставити бар'єр — це буде досить, скажімо так, непогано для будь-яких персонажів. Ну от я прямо сплю і бачу, як <laughs> гравці всі будуть ставити просто ці вміння в пасивки. Ну, тому що це, в принципі, логічно.
Ну і ми бачимо, що відразу на варварі ми проходимо сімдесятий портал, і коли створюються ці вміння, друзі, коли створюються ці калюжі з крові, то вони наносять навіть на цьому білді, який навіть не задуманий для них, досить непоганий урон. Тобто, скоріше за все, це буде використовуватися сто відсотків або на варварі, або на некроманті, який також має вміння, ті, що пов'язані саме з кров'ю. Тому, я думаю, однозначно, ну, як не головне вміння, так, сто відсотків пасивку, це вміння боса, ну, будуть використовувати гравці однозначно. І, до речі, досить е, частенько вони з'являються, друзі, ці калюжі. Я думаю, що навіть якийсь білд і на damage можна буде зібрати на цьому вмінні. Слухайте, ну досить цікаво також. В принципі, це вміння ми бачили на босі, коли ми ходили на Лорда Зіра, тому я думаю, що все ж таки подивимось на якесь іще. Ну, однозначно, вміння, в принципі, буде використовуватися як допоміжне для того, щоб відновлювати своє здоров'я. Це сто відсотків, я думаю, друзі. Навряд чи воно буде використовуватися в якихось білдах, які будуть на damage, але, ну, як варіант, в принципі, але я все ж таки б його виділив як вміння допоміжне саме. Так, далі в нас іде вміння, друзі, яке буде... Угу. Яке буде викликати ефект після того, як ми будемо приміняти три вміння з ефектами контролю. Слухайте. І ми будемо стріляти якимись льодяними штуками. Ну, я думаю, що це однозначно для чарівника. Тому що в ефекти контролю нам потрібно ще якимось чином монстрів ввести. Ну, давайте спробуємо на варварі, але я думаю, що це абсолютно не буде мати ніякого сенсу, тому що для того, щоб спрацювало наше це головне вміння, це потрібно грати, мабуть, на чарівнику через якраз нове вміння, через шолом, яке буде, друзі, нам давати змогу ворогів е, вводити якраз в стан контролю. Тому що тут ми бачимо, що варваром, коли ми граємо з цим вмінням боса, ми практично монстрів в контроль не вводимо.
Слухайте, мабуть, ну зараз, якщо можна, мабуть, не можна. Не можна. Давайте, мабуть, облишимо цей портал. Можливо, стрибок якимось чином допоможе нам. Не зможемо ми вийти, тому що прямо біля виходу наші монстри. Давайте покладемо нашого персонажа спеціально, щоб монстри від нас втекли. Повернемося в місто. Добре, що встигли. І візьмемо, мабуть, наш стрибок. Візьмемо наш стрибок, і для того, щоб вводити монстрів в ефект контролю, візьмемо, мабуть, ось це вміння. Бо демедж нам, в принципі, не потрібен. Нам потрібно глянути, що буде, якщо... Ну, якраз будемо їх е, вводити в стан контролю на три секунди. От зараз наше головне вміння має працювати. Ну, це сто відсотків, друзі, буде вміння в основному для чарівників, які використовують вміння холоду. Це сто відсотків. Так, от, спрацювали якраз ці льодяні глиби. Давайте ще раз. Тобто, в ідеалі це буде працювати, друзі, на чарівнику, який буде викликати постійно. Хоча на варварі, як ми бачимо, теж наші стрибки викликають це вміння. Але в нього немає допоміжних вмінь на те, щоб підняти наш демедж від холоду. Тобто саме по собі вміння цікаве, але воно буде виключно для персонажів, які можуть використовувати якісь вміння на, знову ж таки, холод. Тобто в ідеалі його використовувати, звичайно ж таки, на чарівнику. От не згадаю, мабуть, на розбійнику ще досить непогані є вміння також на холод. І, можливо, якимось чином ще можна використовувати на некромантії, хоча точно не згадаю. Ну, от на чарівнику це сто відсотків буде працювати це вміння. На варварі воно також буде працювати, але воно не буде наносити значної кількості урону, тому що варвару ми ніяким чином урон від саме холоду, ну, навряд чи зможемо збільшити. Можливо, якийсь досить, скажімо так, якийсь цікавий, ну, нерозумний гравець придумає якийсь білд на варвара <laughs> через це вміння, але я щось дуже сильно сумніваюся, що розробниками саме таким чином задумувалось воно. Добре, давайте дивитися далі, що в нас іще там залишилося.
Розберемо щось іще. Так, і, мабуть, ми все ж таки не дуже сильно гарно звернули увагу на це вміння. Давайте подивимося. Тут модифікатор дуже хороший, друзі. От головна здібність боса буде змушувати ворогів наших також входити в стан контролю. Я думаю, що все ж таки це вміння буде використовуватися на багатьох білдах за рахунок того, що воно має дуже гарний модифікатор. Добре, давайте розглянемо далі, що в нас ще є. Коли ми будемо використовувати наші вміння спритності, захисту або, ну, макабр, мабуть, так і залишається, буде створюватися кристал, який буде провокувати ворогів і вибухати через три секунди, наносячи при цьому двадцять два мільйони урону від темної магії. І модифікатор при активації нашої головної здібності боса ми будемо ближніх наших ворогів проклинати, і вони будуть тікати від нас під страхом. Ну, слухайте, я думаю, що це вміння буде працювати на класах, які використовують темну магію. Але давайте спробуємо, ну, пограти ще, подивитися, яким чином воно буде працювати на варварі. Я думаю, однозначно, що на некроманті це сто відсотків буде працювати, на розбійнику також, тому що в нього також є модифікатори для темної магії. Ну, давайте хоч подивимося, як воно буде виглядати на варварі. Однозначно, я думаю, можна буде його використовувати. Слухайте, якщо в попередньому сезоні були сили, які майже нікому не потрібні були, ну, не використовувалися в білдах, то тут, я думаю, буде значно більша кількість і як і сил, так і модифікаторів, модифікаторів, які будуть використовуватися, друзі, на різноманітних білдах. Тому що всі сили пов'язані в основному тепер на стихіях. Тобто, якщо в нас була перед цим аура просто, яка йде на отруту, аура, яка, ну, збільшує урон від цієї аури, а не всі класи грали на отруту, скажімо так, то тепер у нас буде можливість посилювати виключно свій клас, друзі, тому що уже по силам, в принципі, видно, що дуже багато сил, друзі, пов'язані саме на е, стихіях, тобто які використовують, в принципі, класи, тобто на вогню, на блискавці, на холоді.
На темній магії. Слухайте, ну цікаво, от бачите, з'являється такий кристал, який вибухає. Це стовідсотково, я думаю, можна буде використовувати на некроманті, знову ж таки. І, до речі, як варіант використовувати на чарівнику, тому що мені здається, що на чарівнику ця здібність має мати взагалі синергію. Ну там нічого нам не пишеться про допоміжні здібності на різноманітних, скажімо так, стихіях. Тому мені здається, що саме ця здібність, друзі, буде мати синергію з кільцем Тальраші, тому що на ньому ми отримуємо плюс двадцять п'ять відсотків до урону, коли ми використовуємо будь-яку стихію. Там нічого начебто не кажеться нам про холод і про вогонь, і про інше, а може й... Слухайте, ну, мабуть, кільця цього в нас немає. Давайте з вами подивимося все ж таки якимось чином. Можна глянути, глянути ось таким чином. Так, ми будемо отримувати бонус, коли ми будемо використовувати піромантію. М-м, на жаль. На жаль, друзі. Ну, тобто знаємо, що сто відсотків цю силу, друзі, можна буде використовувати на некроманті однозначно, і можна буде використовувати на розбійнику, тому що там є бонуси сто відсотків до темної магії, і я думаю, що можна буде зібрати якісь цікаві збірки. Друзі, закінчується наше зілля, одна хвилина залишилась, мабуть, на цьому поки що все. Я думаю, також розглянемо ті сили, ті, що залишились. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові відео. Можете також протиснути дзвіночок для того, щоб їх бачити, бо не завжди, ну, вони показуються, якщо дзвіночка немає. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі з вами в нових відео.